Виділяємо на обстеження озера Молодіжне три тисячі шістсот вісім. В межах програми. Прошу підтримати.
Голосуємо.
Величко.
За.
Е, Михальчук.
За.
Смірнова. Тананайська. Тананайська.
За.
За чотири. Рекомендація прийнята. Бойко.
За.
Матвійчук. Ривко. За три.
За. За. За.
Рекомендація прийнята.
Дуже негарно дивиться.
двадцять п'ять.
Бо їм
Все обстежено до нас.
Ти заходиш,
Бо бізнесу в Рожищі дають, Оля, розвиватися.
Га?
Бізнесу дають розвиватися.
А ну, а що у нас хтось комусь боронить?
Ну, там трошки інше, там ще раніше така політика була. Бізнес не зайшов в один день, і не за рік він заходить. Він заходить за десять років, за формується вже. Понимаєш, це не так все просто.
Стільки багато,
Один магазин чи що на автостанції?
Ні, кажу,
Давайте двадцять п'ять.
Про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого двадцятого двадцять четвертого року про бюджет Ківерцівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Даним проектом рішення пропонується затвердити розпорядження міського голови, які приймались в міжсесійний період. Приймалися субвенції з державного бюджету, місцевого бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму шість мільйонів сто сімдесят дев'ять тисяч сто гривень. А також приймалася субвенція з державного бюджету, місцевого бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на суму три мільйони п'ятдесят сім тисяч двісті гривень.
Ми просили створити комісію, походити по садочках, по школах, похарчуватися. Хто, я прошу просто, коли це вона буде створена, щоб піти поїсти.
Так, та субвенція освітня на що?
Доплата вчителям ці дві тисячі.
Дві тисячі це пішло. А на харчування оці що? Нам же ж їх не вистачає, ми ще свої платимо.
Звичайно, бо у нас послуги по харчуванню, то відповідно сімдесят і тридцять, наше має бути того фінансування.
Е, а ми гроші туди вже заклали, нам вже не треба, що ми нічого не виділяємо, чи що?
Там не вистачить бізнесу. шістсот. Ну, але поки закриваємо. Також, відповідно, зміни до пункту сім статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу України, кошти від перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету у сумі дев'ять мільйонів сто вісімдесят п'ять тисяч триста тринадцять гривень, окрім програм, що були озвучені, направляємо три з половиною мільйони на заробітну плату в дошкільній освіті, сто тисяч Школам на шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот на оплату послуг, крім комунальних, та тридцять тисяч п'ятсот на придбання предметів, матеріалів та обладнання. Також спортивній школі п'ятдесят тисяч виділяємо на комплексну програму розвитку освіти, це на заходи, в яких вони приймають участь. двісті тисяч виділяємо субвенцію з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкцію, ремонт і утримання автомобільних доріг загального користування. п'ятсот тисяч на капітальний ремонт спортивного майданчика Ківерцівської міської гімназії номер два. сімсот п'ятдесят тисяч виділяємо, дофінансовуємо програму «Безпечна громада» на території Ківерцівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Решта вносимо зміни відповідно до запитів головних розпорядників. Тобто з одної статті перекидають на іншу. Там, де бачать, що залишки до кінця року будуть між газом, світлом і між кодом.
Між кодами.
Прошу підтримати.
Голосуємо.
Величко. Величко.
За.
Михальчук.
За.
Смірнова. Тананайська.
За.
За чотири рекомендація прийнята. Бойко.
За.
Матвійчук.
За.
Ревко.
За.
За три рекомендація прийнята.
двадцять сьоме різне.
Ні, двадцять шість.
Ні, ще
двадцять шосте ще про ви- а, да, про виконання бюджету Ківерцівської міської територіальної громади. Не задати.
То воно ж там.
даним проектом рішенням передбачено тільки до відома інформацію. Якщо є питання, відповіді.
Така, що воно не сесійне.
Міжсесійний це.
Ні, за дев'ять, за, так, за дев'ять місяців.
Це загальний за дев'ять місяців.
Але він до відома, не для затвердження.
Все, що ми робили.
До відома депутатів. Питання відповіді, якщо з вашого дозволу.
двадцять сьоме різне.
Ні, проголосуємо.
А, голосуємо.
Величко.
За.
Михальчук.
За.
Смірнова.
За.
Тананайська.
За.
За чотири рекомендація прийнята. Бойко.
За.
Матвійчук.
За.
Ревко. За три рекомендація прийнята.
Це продовжуємо.